Случилось? Там была куча милиции, окружена полностью.
Где?
Возле, да, возле Верховной Рады. В это время они там дрались, коммунисты и свободовцы дрались.
А, когда мы там были тогда, вот вторник.
Да, а это дрались, да, когда гроб был.
Это человек, который принесу. Да-да-да, я там была.
Когда гроб. Мы там дрались, это дрались, это раз. Во-вторых, там наверху сидело две девчонки. И они сидели, улыбались, понимаете?
Да, открывали занавески и улыбались.
Стоял гроб, они стояли, занавески прикрывали, стояли, улыбались.
Когда вот наш человек
Нормальный ход был.
Хто?
умерший, они
Девчонки из Верховной Рады, помнишь, когда
Якісь
улыбались.
были в Верховной Раде?
наймані працівники там.
Когда гроб принесли в Верховную Раду, гроб.
Да не, ну они все такие.
Принесли в Верховную Раду.
Ну, ми ж, ну, коли останнє поховання було, ну я ж був.
Да. И они там все сидели, девчонки наверху, и смеялись, две девчонки. Наверху.
Та ну, припізжений какой-то.
И коммунисты тогда, со свободой все это время, дрались. Полным ходом дрались.
Ну, свобода ж не первый раз так за таким уличена.
Ну, полным ходом дрались, понимаешь?
Можна
<clears throat>
Не, ну свобода в себе не сміялася.
я хочу ще додати з приводу Майдану?
Нет, девки смеялись.
Дуже важливо, що ми не
Наверху. Две девчонки сидели,
А де наверху?
можемо
смеялись.
Ну це коли останній раз з Майдана
плутати господарські
Да, когда да.
хоронили.
питання, які на Майдані існують, і питання
А де, на якому верху?
На том этаже Верховной Рады сидели и смеялись.
духу. Господарські питання – це повинна вирішувати влада, це повинні вирішувати ми
Так ми ж не доходили до верху.
Нет, не сюда. Когда хоть раз, помнишь, когда пришли, мы до Верховной Рады?
всі разом. І сміття,
Ну, останній раз.
Нет, не оставили раз.
і хто там п'є, не п'є, як це все виробляти.
Когда дрались такие, перед судом они
Це господарські питання.
Так.
А питання духа – це святе.
дрались такие, так. Дрались, там даже суд был уже люди.
Нікому в голову не прийде ламати стіну плача в Ізраїлі.
А девки смеялись в окно.
Там теж буває не завжди чисто, але це святиня. Нікому в голову не прийде ламати Ватикан чи зносити. Там теж буває по-різному, і існували і процеси, але є питання духу, і ці святі міста, люди, які їх створили, вони повинні обороняти.
Так.
Дякую вам всім і дуже підтримую, дуже вас підтримую, і ми повинні захистити себе. Вже пройшло 9 віч, 9 віч, да? І це саме головне, щоб там були присутні журналісти, щоб обов'язково виказували, знімали ту інформацію, щоб всі чули, що Майдан живий, Майдан буде назавжди. Ми все зробимо, щоб він був назавжди. Якщо Майдан зруйнують, тоді хана всім. Дякую.
Дякую вам.